Кожен третій український кавун чи диня були вирощені саме на Херсонщині. Так було до повномасштабного вторгнення Росії і тимчасової окупації лівобережжя. Але наші аграрії не здаються. Звичайно, зараз мова не йде про довоєнні обсяги, але сільгоспвиробники у жодному разі не залишають нас без відомих і надзвичайно смачних херсонських кавунів та динь. Цьогоріч баштанною продукцією засіяли у п'ятеро більше площі, ніж торік. Це близько тисячі гектарів полів, на яких вирощують вісімсот п'ятдесят гектарів кавунів та сто п'ятдесят гектарів динь. Найбільше їх посаджено у Нововоронцовській та Милівській громадах, дещо менше у Високопільській, Кочубеївській, Великоолександрівській, Музиківській та Дар'ївській. Але вже маю гарну новину: перші сто шістдесят тонн херсонських кавунів зібрано. І надалі їх ставатиме тільки більше.
Ми займаємося кавуном вже більше восьми років. Е, Приїхали з лівого берега, е, знайшли тут землю. В тому році у нас було двадцять гектар, в цьому році е, збільшили свої е, посіви кавуна до сорока шести гектарів. Тут на даний час тридцять гектарів раннього кавуна е, сорту Цилін і Талісман. На даний час вже двадцять шість гектар е, вигрузили кавуна. Кавун поїхав е, найбільше це в Західну Україну, це місто Чернівці, Львів, Рівне. Дуже багато кавуна на Київ відвезли. І маленькі машини в сусідній регіон, це в Миколаївську область, в- до Кривого Рогу і Дніпро.